Пролунав третій дзвоник. Розбирається все добре. А хто в нас медсестра? Дуже все досконально, я б сказав, прискіпливо все розбирається. Ну це в корні міняє! Вже ми вийшли на фінішну пряму, я бачу по результатах дуже близько вже до того, що я задумував. Я в залі плачу. Режисер цікавий, режисер хороший. Я взагалі ставив цю п'єсу зовсім інакше. Наприклад, в театрі на лівому березі. Так? Але я знаю особливості публіки полтавської, яка, на щастя, заповнює зали щовечора, коли йдуть вистави, а побачив особливості акторів цього театру, і, звичайно, дуже багато речей змінилося. Буркало щось, щось екало. Ну я зрозумію. А, а, до я... а до якої ну так як ми, а... ну, ми це да. А... І, і, і далі ти ж я музика. Боже, добре, щоб підручку да? Але воно має вирости. Я розумію, з... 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 ну, цього... що довго це ж було. Та, та не скільки йдеш, стільки це й робить. Тому зараз ми щільно все так розбираємо. Це не значить, що те було краще, а це гірше, це навпаки. Просто є реальні ситуації, реальні можливості, акторські насамперед, от, які впливають на рішення тієї чи іншої вистави. Можна дізнатися, що означає ці переселення в моєму будинку? Звичайно. Які можуть бути секрети між чоловіком і дружиною? І повинен знати? Мені потрібні дві спальні. для моїх дітей. Їх троє. Один одружений, у нього чотири дітей, і він буде жити у Можливо, тут оселяться і оно. Як же звести весь виводок, який ти від мене і Від Відтепер вони носитимуть твоє прізвище. І зараз, поки такий процес. Він може трішечки рутинний, але він корисний. Хто ти такий, щоб заборонити моїм синам сказати, що вони мої сини, а? Адвокат. Заковець цієї землі. Дозволяється чи ні? Ви мої сини. Я філомена Мартура і про мене більше нічого. Я знав тільки двох головних героїв, а це саме важливе в цій п'єсі, як акторів. Я ще їх запрошував в театр, коли працював в Полтавському театрі. І я не сумнівався, що це ті люди, які зможуть втілити всі мої задуми щодо цих головних героїв. І я в цьому не помилився. І від цього буде і результат на сцені. Моя сім'я! Я, я 25. Я думала тільки про це. Я виростила вас! Зробила вас людьми! Я обкрадала його, щоб вирости вас. П'єсу я знав добре, бачив деякі вистави не дуже вдалі, починаючи з малого театру російського. От. Коли почав займатися серйозно цією п'єсою, маючи на увазі те, що я вже буду її ставити. Зрозумів всю глибину просто, і велич цієї, нібито комедії. Це особлива комедія, яка вимагає особливої акторської майстерності, яка вимагає постановочних речей, але дуже таких тонких, щоб не забити ці смисли, які є в цій п'єсі, якимись зовнішніми такими речами. Семпе, Головні ролі, звичайно, за моїм вибором, тому що я знав цих акторів подружжя філатових Катерину і Володимира. Я йду, до адвокату, щоб все оформив по закону. я в усьому зізналася. Вісне, викачила трогає сумочі. Не тобі можеш ставити подібні сен. Завтра прийшлю заречали. Де божевілля, збентежила спокій цим трьом бідним, і на ти зробила це. Не в кожному театрі можна знайти таку пару акторів для цієї п'єси, а тут ще подружжя це дуже суттєво впливає. От, не говорячи про те, що люди приходять абсолютно підготовленими до репетиції, я розумію, скільки вони робили вдома, скільки працювали вдома над цими ролями. Не один раз, а сто разів ти змусив би вбити дитину. Я боялася тобі сказати. І це тільки моя заслуга, що твій син живий. Повинен сказати, що театр створив всі умови для абсолютно ефективної і спокійної роботи. Нема тут, я знаю, як в театрі буває. Того не купили, того не підвезли, там щось зламалося. Тут вся машина ця діє бездоганно. Дуже мало є в Україні театрів, де адміністративна служба працює бездоганно. Я тільки такий висновок можу зробити. І завдячуючи керівнику, звичайно. Я дуже рідко роблю компліменти керівникам, але я це кажу публічно. Я про це кажу йому, Олексію Миколайовичу. І я собі, так, знаєте, зі страхом. Уявляю, що раптом щось стається, що Олексій Миколаївич десь приймає якесь рішення і буде працювати в іншому місті. Я просто не уявляю, що тоді станеться з театром. Тому що театр це така річ, яка вимагає щогодинного втручання, щогодинного контролю, щогодинного витрачання своєї енергії. Оце все в театрі є. Думаєш, що я злякався! Немато, не воно все ще більшої. Ти я тобі знаю, Слухайся! Та йди, ти! Стаття 101! А! Слухай, ні, йди мене, слухай! Дай жить! Стаття говорить! Ти слухай суди! Якщо існує загроза для життя і те, далі! Надіємося, що буде все добре. Ну да, так, так. Я, я, і, я, і і ми пройдемо це все. Да, і, продюйся, і, робимо і, перерву і, і спочатку робимо, і, першу, і, другу, так, і і другу да, і. без зупинки. Єдине можна побажати розуміння тих, хто буде дивитися. Я не сумніваюся, що вона буде справляти величезний емоційний, буде мати вплив. На тих, хто буде це дивитися, то історія просто фантастична, і те, як роблять актори. А акторам я побажав би ще раз зустрітися зі мною. Продовжуємо першу дію. Всі, хто заняті, будь ласка, на сцену, прошу, продовжуємо.